Нещодавно Офіс Генерального прокурора оприлюднив цифри, які вразили велику частину цивільного населення. Військових не так сильно, тому що військові орієнтуються в тій ситуації, яка є. Да? Це цифри 150 тисяч СЗЧ і 50 тисяч СЗП. Одразу поясню, в чому різниця. СЗЧ – самовільне залишення частини, це коли військовий залишає частину не під час виконання бойового завдання. Наприклад, не повертається з відпустки, з лікування або просто йде під час відпочинку або тренувального процесу. Пішов і не повернувся. СЗП – це самовільне залишення позиції, це коли позиції лишаються військовим під час виконання бойового завдання. Зброю в руках, без зброї в руках не так важливо. Це в простонародді зветься дезертирством. Втім, на превеликий жаль, причини і першого, і другого дуже часто криються не в людських страхах або небажанні виконувати завдання, а в системних проблемах в Збройних силах. Одразу скажу, що я не закликаю до порушення військової дисципліни, навпаки, записуючи це відео, я хочу в подальшому уніфікувати військову дисципліну в Збройних силах України на прикладі успішних підрозділів, а такі є.